Було російським, стало американським. Венесуела давно, ще з часів президентства Уго Чавеса, розглядалася Росією як дружня країна, готова не тільки до політичної взаємодії, але й до тісної співпраці у сфері озброєнь та у сфері енергетики. Москва десятиліттями вкладала гроші і ресурси у Каракас, зміцнюючи не лише політичні зв'язки, але й військову інфраструктуру Венесуели. Так, у дві тисячі десятому році тодішній прем'єр-міністр Росії Володимир Путін прибув до Венесуели з пропозицією виділити сімсот мільйонів доларів. Це як жест вкрай важливий для країни, що стрімко опинялася в умовах економічного занепаду. У відповідь на благодійність Путін отримав подарунок – копію шаблі Сімона Болівара. Вже після смерті Уго Чавеса курс майже не змінився. У дві тисячі тринадцятому році президентом став Ніколас Мадуро, наступник Чавеса і, за замовчуванням, союзник Путіна. Венесуела продовжила зміцнювати військові зв'язки з Росією, закуповуючи озброєння, яке дозволяло Каракасу заявляти про побудову однієї з найпотужніших систем протиповітряної оборони в Латинській Америці. Протягом десятиліть Росія постачала Венесуелі техніку різного класу, що дозволило створити найсильнішу систему П П О в Латинській Америці. Принаймні так воно все це заявлялося. Але тепер, після падіння режиму Ніколаса Мадуро, перед Москвою постає питання, що буде далі з озброєнням, яке десятиліттями постачалося до Венесуели. Ситуація стала особливо актуальною на тлі повідомлень про плани США активно втручатися в політичну і військову ситуацію в країні. Якщо у Венесуелі сформується прозахідний уряд та американські військові отримують доступ до найбільших за межами Росії арсеналу російського озброєння, отут виникає безліч запитань. Давайте із цим розбиратися. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва. Поки ви ставите лайки цьому відео і підписуєтеся на наш канал, я разом з вами буду розбиратися стосовно того всього російського військового потенціалу, який може дуже скоро перейти до рук Сполучених Штатів, який знаходиться у Венесуелі. Розповімо про нові подробиці захоплення тіньового флоту Російської Федерації та чим це все може закінчитися. Тож традиційно поїхали крок за кроком розбиратися в ситуації. За даними Defense Express, у разі встановлення в Каракасі влади лояльної Вашингтону, США зможуть вивчити практично увесь комплекс венесуельського озброєння російського виробництва. Особливий інтерес викликають зенітні ракетні комплекси С триста В М, поставлені у дві тисячі тринадцятому році. Тоді Венесуела отримала два дивізіони цієї системи, яку довгий час називали однією з найпотужніших експортних версій російської П П О.
Крім того, у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія перекинула до Венесуели невизначену кількість комплексів «Панцир» і комплексів «Бук М два». Ці системи активно застосовувалися Росією в актуальних конфліктах останніх років, що робить їх вивчення особливо важливим для американських військових аналітиків. Інтерес США стосується і авіатехніки. З дві тисячі шостого року Венесуела отримала двадцять один винищувач Су тридцять, Ем Ка Ве, і також увага може бути прикута до керованих ракет класу повітря-повітря Р сімдесят сім, одного із ключових елементів сучасного російського озброєння. Серед потенційно цікавих зразків для США можуть з'явитися, виявитися і реактивні системи залпового вогню «Смерч», а також озброєння іранського і китайського виробництва, включаючи безпілотники «Махаджер шість» і китайські Б М П Ві Ен шістнадцять. Таким чином, Венесуела стає тим самим майданчиком, де в одному місці зосереджено озброєння відразу кількох держав, що перебувають у конфронтації зі Сполученими Штатами Америки. І водночас однієї з найбільш сильних армій Південної Америки, військовий потенціал якої Вашингтон також може прагнути послабити. На тлі падіння режиму Мадуро події розвивалися доволі таки стрімко. США провели операцію із захоплення кількох танкерів, пов'язаних із російським тіньовим флотом. Найбільш гучним став епізод із танкером «Марінера». Експерт Іван Яковина звернув увагу на низку дивних моментів, що супроводжували саме цей інцидент. Тож, перша дивина – маршрут танкера. «Марінера» прямував до Венесуели із Ірану, але приховував своє місце знаходження, підміняючи сигнал транспондера, щоб на навігаційних системах відображатися за сотні кілометрів від його реального курсу. Друга дивина – це відмова підкоритися вимогам військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Замість зупинки танкер спробував відірватися від переслідування. Третя дивина – це те, що екіпаж почав малювати прямо на борту російський триколор і в процесі погоні судно оголосило себе російським. Четверта дивина – заява Ем Зе Ес Росії із проханням залишити його в спокої, тобто танкер «Марінера». При цьому без суттєвих пояснень статусу самого судна. П'ята – відправлення до танкера російських військових кораблів, включно з атомним підводним човном. Шоста – це емоційна реакція російських медіа і офіційних структур, які пропонували аж до атак на американські кораблі і удари по Великій Британії.
Сьома. США заявили про готовність висунути екіпажу кримінальні звинувачення. На думку Яковини, сукупність усіх цих ознак може свідчити про те, що танкер перевозив до Венесуели через Іран Еф Пі Ві-дрони та іншу супутню техніку російського походження. У його інтерпретації Москва хотіла перевірити, як такі дрони покажуть себе проти американської армії і оцінити вразливості США перед можливими більш масштабними конфронтаціями. На тлі історії з Маринерою, за даними видання The New York Times, сьомого січня повідомлялося про зміну прапорів одразу п'яти танкерів, що перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки. Усі вони офіційно перейшли під російську юрисдикцію, зазначивши портами приписки Сочі та Таганрог. Ці судна раніше приховували своє походження, використовували різні прапори і перебували неподалік від Венесуели. Перереєстрація збіглася зі спробами уникнути санкційного контролю та ускладнити можливе затримання. дев'ятого січня з'явилося повідомлення про нову масштабну операцію Сполучених Штатів Америки проти, знову ж таки, тіньового флоту, який намагався вивести венесуельську нафту в обхід санкцій. Група із шістнадцяти суден роззосередилася, змінювала назви, прапори, вимикала системи АІС, коригувала маршрути, намагаючись вирватися із зони блокування. Один із танкерів терміново змінив назву на «Галілео». Інші готувалися до аналогічних дій. За даними розвідки, танкери навіть намагалися перевантажувати нафту один одному, щоб приховувати походження вантажу. Ті судна, які встигли перейти під російський прапор, прагнули увійти у нейтральні води, де шанси уникнути прямого затримання були значно вищі. США активно застосували есмінці та авіацію, а одне із суден уже було взято на абордаж для перевірки документів. У відповідь на дії Сполучених Штатів Росія, за повідомленнями ЗМІ, направила до Маринери підводний човен. Однак, як заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, це втручання не вплинуло на операцію Сполучених Штатів Америки. За словами Трампа, російські кораблі швидко залишили район, коли до танкера підійшли американські сили. При цьому він відмовився відповідати на питання, чи телефонував йому Володимир Путін після початку операції. Паралельно, дев'ятого січня Сполучені Штати Америки затримали ще один танкер «Оліна», раніше відомий як «Міневра М». Судно перебувало під санкціями через перевезення російської нафти. За даними Marine Traffic, воно йшло під прапором Східного Тимору і використовувало хибні параметри ідентифікації. Останнє підтверджене його місце знаходження біля узбережжя Венесуели.
Поки що Кремль реагує стримано, щоб, як здогадуються самі політологи, не розлютити Вашингтон на тлі потенційної дипломатичної угоди щодо України. Однак, справедливості заради варто додати, що Трамп разом зі своєю командою неодноразово давав зрозуміти, що їм байдуже до реакції Кремля, якою б вона не була, коли йдеться не про європейський континент, а про західну півкулю, яку США планує зробити монолітно проамериканським регіоном. Уже раніше Штати анонсували повернення до так званої доктрини Монро, тільки з адаптацією на західну півкулю. Нагадаємо, що доктрина Монро, про яку зараз так багато говорять, це зовнішньополітичний принцип США, проголошений президентом Джеймсом Монро у тисяча вісімсот двадцять третьому році, який гласить: «Америка для американців», забороняючи європейську колонізацію та втручання у справи західної півкулі. Якщо в дев'ятнадцятому столітті доктрина Монро була спрямована на європейські держави, які мали колонії або васальні держави по всьому, по всьому світу, по всій земній кулі, то нова доктрина спрямована в першу чергу на протистояння із Китаєм. І хоча на даний момент Москва не здатна декларувати правила на західній півкулі Росії. Ну і в тисяча вісімсот двадцять третьому році доктрина Монро встановила домінування Сполучених Штатів в регіоні і розділила світ на старий світ, тобто Європа, і новий світ, Америка, і проголошувала невтручання в справи Європи, а також заборону на створення нових колоній або маріонеткових держав в Америці. Але сама ж цією доктриною користувалася в аналогічних цілях. Один із основних принципів оригінальної доктрини – це протидія інтервенціям. Будь-яка спроба європейської держави втрутитися у справи незалежних країн Західної півкулі буде розглядатися як ворожий акт проти США. Сучасна інтерпретація Трампа звучить так. Якщо Росія або Китай захочуть військовим шляхом допомогти будь-якій державі американського континенту, це буде розглядатися як акт агресії проти США. Подивимося, чи спрацює доктрина, як її іноді називають Донро, тобто Дональда і Монро, як це все відобразиться на світовій політиці, ну і зрештою, як це відобразиться на питаннях війни та миру. Щойно про це дізнаємося, вам розповімо. У мене станом на зараз все. Обов'язково поставте лайки і підпишіться, і ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ви себе, будь ласочка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.